Всім привіт! Вибачте, що знову що довго не було активу. І як завжди я відмазаюсь тим, що в мене не було ідей, бо так воно і є. І я вирішила сьогодні повернутися до нашої цієї рубрик, рубрики про таємниці Скретчу. Утім, цієї таємниці не було у Scratch Team проти таємниць у цьому шедевру проектику. І... Але то, це тому, що, скоріш за все, це навіть не сильно й таємниця. Бо він навіть і не скриває, хто він такий, і навіть, як я розумію, не хоче здаватися дивним. Тож, готуйтеся, це ось цей чел. Як часто це буває, ми знову вже заглянули у Scratch Stats, тому що його також немає у Scratch. Помилка чотириста чотири. І це не тому, що він видалив аккаунт, а тому, що його, це улюблене заняття команди Scratch, забанили. За що забанили, як це часто буває, ні за що. А ось з чого все почалось. Як ми бачимо, це перший аккаунт без всяких цифр, і, і приєднався він у, у липні, і це так вам, і цей шлях, який він пройшов з-, просто з Hexerei до номера чотириста сорок шість, так так, він створив чотириста сорок шість аккаунтів. Зайняв декілька місяців. Ну що вже скажеш, були й такі, як і фейкові, типу ось цього. А на деяких профілях є аватарка з отаким білим котом, тому що це і є Hexerei. Це символ одного сайту. І я колись чула, що це символ поганого сайту. То я так сильно не зрозуміла, тому запитала в чату джі пі ті. Тож, він коротко сказав, що це символ сайту, який спе-, спеціалізується на фурі арті. А фурі це, вважайте, те саме, що й квадробери. Тобто в самому сайті нічого особливо поганого нема. А тепер перейдемо безпосередньо до інформації. Тож, зовсім нещодавно він підписався на мене зі свого чотириста тридцять четвертого аккаунту. Далі, як ми бачимо, це він, бо він так каже. І, як бачимо, він або українець, або російськомовний, або москаль. Далі він написав, що його сто разів банили по ай пі. Я спитала, як же ж він тоді заходить, а він каже, що по ві пі ен. І останній факт, він каже нам тренуватися. Вперше я дізналась про Hexerei приблизно двісті хексерад тому. І це було вже доволі таки довго. На сам кінець дякую, що переглянули відео до кінця, ставте лайки, підписуйтеся, все таке, як завжди, і до зустрічі до наступного відео.